Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Бог завжди на нашій стороні, ми завжди молимося перед операціями і знаємо, що лише завдяки Богу ці всі операції і можливо зробити. Коли щось потрібно таке дуже, дуже складне, то ми в цьому беремо участь там, де потрібно проявити не просто мужність і силу, а потрібно проявити зробити якийсь такий фокус, який дасть можливість обійти оборону ворога, обманути ворога, подолати ворога.
Від берегів півдня і до найсуворіших точок сходу і півночі за час повномасштабного вторгнення братство побувало всюди.
Починаючи від водних операцій на воді, від висадки в Криму, лише центр Тимура зміг організувати висадку на Крим, і це був наш підрозділ, і там деякі суміжні підрозділи з центра Тимура. Це диверсійна дійсно робота там вглиб ворога на великі дистанції, скажімо так, вглиб. Це дуже такі специфічні штурмові дії, які мають дуже такий небезпечний, я би сказав, характер.
У вересні 2022-го український десант вперше висадився на березі Каховського водосховища в районі Енергодару. І таких операцій, як каже командир, було багато.
Там ми вперше зрозуміли, що чудеса можливі, що ворог не такий сильний, як нам здається. І це ми потім багато разів це все підтверджували. І висаджувалися, і вдало проводили операцію. Хоча були теж трагедії свої. Ну, в більшості це були дуже успішні операції. Там, навпаки, я був вражений, наскільки ворог не захищений, і наскільки це можливо. Якби мені зараз робити ті операції, ну, там ми б дуже серйозно би шкоди нанесли ворогу, тому що тоді не було такого досвіду. І потім доходило до того, що бійці ходили 50 метрах від спостережного пункту, де були вороги.
Була і висадка в Криму, що під час планування мало хто вірив у її реалізацію. Однак влітку 23-го українські бійці подолали дистанцію у 200 кілометрів лише в одну сторону.
Коли вони йшли до Криму, пропала зв'язок будь-який, пропала GPS-навігація. Їм довелося йти по зорям. Це було просто унікальне чудо, що один з командирів, який вів групу, Зміг зорієнтуватися, прийняти рішення, що це він буде робити.
Під час спецоперації бійці пошкодили 4 швидкохідні катери та знищили щонайменше 3 десятки росіян.
Коли хлопці виконали завдання, їм потрібно було повертатися. Вийшли раптори ворожі, аби перекрити відхід, і піднявся на ранок сильний туман, і це їм дало можливість відійти.
Батальйон «Братство» першим переніс протистояння з окупантом на територію РФ. Під час однієї з таких операцій 25 грудня 2022 року диверсійна група Максима Михайлова, Юрія Горовця, Тараса Карпюка та Богдана Лягова здійснювала глибинний рейд з таємним завданням на підконтрольній ворогу території, де й прийняли свій останній бій.
Перший етап вони пройшли супер і доповіли, що пройшли перші там кордон, міні-загородження, спостережні пункти. Ми були впевнені, що все йде як треба. І коли мені зранку сказали, що росіяни заявили, що вони знищили групу, то я думаю, та ні, ну це не наша група. А потім мені кажуть, та ні, там фотографії є, мені скидають фотографії, там, де лежать наші бійці. Да, це було дуже, дуже боляче. Дуже боляче, і вони повернули тіла. На пакетах було написано ДРГ, і ці бійці, росіяни зробили все можливе, аби бійців важко було ідентифікувати, що сталося.
За час повномасштабного вторгнення батальйон брав участь не лише в диверсійних операціях, вели бої і на різних ділянках фронту.
Найважче це було в Донецькій області, але знову ж таки, можливо, це пов'язано з тим, що там були і задачі дуже складні. Тобто це коли якраз відбиття дороги на Бахмут, це були дуже складні бої. Там ми втратили багато бійців, там потрібно було дійсно проявити надзвичайну мужність, щоб просто йти на кулемети, йти на ворогів, які от прямо дуже близько. І це було така дійсно дуже, дуже жорсткі бої, напевно, найбільші.
За такими операціями перш за все стоять люди, які їх виконують, ентузіасти з бойовим духом та романтики, каже Олексій.
Люди роблять подвиги зовсім іншого складу. Роблять подвиги студенти, роблять подвиги дідусі. Отож критикують, кажуть, там діди одні. Та ці діди дуже круті, ти так на них подивишся, у мене багато таких дідів було, до яких ми вчилися. Не якийсь суперспецназ робить війну, робить війну отакі от люди. Тому саме таких духовитих людей, звичайних з народу, ми відбираємо. І це люди, які от на них тримається армія.
Карина Подленко, Павло Бондаренко, Максим Кондратенко, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».